Члени громадської організації «Неподільна Україна» з її беззмінним керівником Дмитром Костюком, який за сумісництвом є також президентом професійного футбольного клубу «Звягель», Федерації баскетболу Житомирщини та народним депутатом України, завітали до найбільших спортивних шкіл Звягельщини – дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова та дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Обидві школи завдяки тісній співпраці з ПФК «Звягель» минулоріч вперше в історії заявили дитячі команди міста до всеукраїнських змагань і змогли показати високі результати. Так, команда юнаків ДЮКФП ю-17 змогла вийти до 1/8 фіналу чемпіонату України з футболу, а на базі ДЮСШ створені дівочі футбольні команди. Цього року це аж 6 команд різних вікових категорій. ПФК «Звягель» хоч і більше не має можливості грати в професійній лізі, та продовжує працювати над розвитком дитячо-юнацького футболу. Президент клубу Дмитро Костюк подарував спортивним комунальним закладам професійне спортивне обладнання для тренувань. Це тренувальні жердини, метбольні м'ячі, координаційні кільця, тренувальні конуси та бар'єри, балансувальні півсфери, макети футбольного поля, манікени для відпрацювання штрафних ударів. Наступними мають під'їхати головна радість малечі і професійні футбольні м'ячі. Загалом спортивні школи Звягеля мають понад 2 десятки різноманітних гуртків. Вихованці шкіл неодноразово ставали призерами та переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів. Так, 6 вересня спортсменка зі Звягеля з вільної боротьби Ірина Бондар виборола золоту медаль на чемпіонаті світу Ю-20 зі спортивної боротьби, який проходить у місті Понтеведра в Іспанії. Першу сутичку я виграла довгостроково представниці Чехії з рахунком 10-0. Потім поборола представницю китайського Тайбею теж 10-0. Затим перемогла азербайджанку на туше 10-4. За вихід у фінал виграла представниці Мексики 4-3. А у фіналі перемогла спортсменку з Індії 4-1. Я дуже щаслива, що змогла виграти титул чемпіонки, розповіла Ірина Бондар. 3 роки тому наша команда робила великий сюжет про Звягельський клуб фізичної підготовки. Пропоную нашим глядачам згадати ці яскраві і вже історичні моменти. З вами була Марго Асулець, програма «Добрі новини. Житомирщина. Підсумки тижня». Приємного перегляду телеканалу Н1.
Дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки – це позашкільний навчальний заклад, в якому позашкільна освіта здійснюється за фізкультурно-спортивним напрямком. В дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки працює 8 штатних керівників гуртків, які мають вищу спеціальну освіту. В клубі функціонує 23 гуртки та культивується 5 видів спорту, а саме легка атлетика, греко-римська боротьба, футбол, пауерліфтинг та теквондо. Крім того, що я є директором дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, також я є керівником гуртка з пауерліфтингу. Пауерліфтинг – це силове триборство. В цей вид спорту входить 3 вправи: станова тяга, присідання зі штангою на плечах та жим лежачи. Спорт, який розвиває в першу чергу, це силові навики, але до того ж він розвиває ще дисципліну, моральну стійкість, силу волі, тому що треба дуже багато працювати. Наш вид спорту не має на меті накачування м'язів, а він розвиває силу, загартовує, покращує фізичний стан, покращує поставу, що на даний час є дуже актуальним. Треба спати правильно, їсти правильно, бо харчування відіграє велику роль у підготовці спортсмена. Відбиває в них бажання займатися тільки на комп'ютері і на телефоні.
Займаюся пауерліфтингом на протязі майже 3 років. Під час відвідування цього гуртка я став фізично сильнішим, здобув декілька винагород і став чемпіоном України і області. Мій шлях до чемпіона України полягав в тому, що я займався як мінімум 3 рази на тиждень по 1,5 години, правильне харчування і бажання йти до цього.
Цей спорт мені допомагає бути врівноваженою, красивою, з гарною фігурою, держати себе в тонусі постійно, бути більш витривалішою. На даному гуртку я знайшла багато нових товаришів, з якими дуже цікаво спілкуватися, з якими ми знаходимо багато спільних тем для обговорення. Також подобається їздити на змагання з ними. Це така атмосфера, знаєте, така дуже класна, що ви так один одного підтримуєте, так переживаєте один за одного.
Греко-римська боротьба розвиває у дітей, крім того, що фізичні якості, загальнофізичні, це він і розумові навички розвиває. Тут теж треба дітям розуміти, як прийом зробити, як подумати, як правильно технічно його вивчити. Все це. Сила, само собою, треба, багато треба і розуму для цього.
Молодша група – це діти, ну, з 6 років, тобто до класу 4-5. Потім вже переходять на середню групу. А середню групу вже йдуть там до 8-9 класу, а вже з 9-8 вже переходять на старшу групу. Діти здружнюються в колектив, вони дружніми стають, товаришують, потім разом по життю товаришують, вже знайомляться. В школі вже між собою не сваряться, дружать.
Я Микитенко Іван. Мені 10 років. Я займаюся тут 5 років греко-римської боротьби. І мені це подобається. Я їздив на область, Київ, в Рівне, Костопіль, Закарпаття, Тернопіль. Мені запам'яталося саме більше в Рівному, тому що я програвав на 1 бал і оставалось 5 секунд, щоб я якийсь бал заробив. Я кинув на бедро і виграв цю схватку.
Гурток вивчає теквондо, це корейський вид бойового мистецтва. От, теквондо є три різних версії. Тут ми вивчаємо олімпійську версію теквондо, яка у нас є олімпійським видом спорту. Теквондо є складно-координаційним мистецтвом, розвиває координацію, швидкість, силу, витривалість. Саме основне, воспитує дух, що людина працює над собою, досягає мети, ставиться наступна мета і досягається, і тим самим навчає людину працювати в якомусь заданому напрямку, виховує волю. Заняття тривають 1,5 години. От, під час цього проводиться розминка, основна частина вивчення техніки і загальна фізична підготовка.
Якщо дитина займається футболом, у нього йде прирост роста на 5-7 см. Футбол розвиває всі качества: швидкість, координацію, ловкость, спритність. Наша задача – розвивати дітей фізично і естетично. Я займаюся 2007 роком. Діти чемпіони області були по кожному м'ячу. Їздили на чемпіонат України, а в Бердянську проводився турнір. Це фінальна часть. Ми грали в фінальній часті кожного м'яча. Ковель Куб у нас був по 2007 року. Вибороли третє місце, але кращий воротар і кращий гравець, і кращий тренер були з Новограда-Волинського.
Легка атлетика розвиває спритність, швидкість, силу волі і щоб діти були здорові. Ми практикуємо спринт, Середні біга, тобто 400-800 метрів і полторашка, далі довгі біга 3000 кілометрів, плюс стрибки в довжину і естафетний біг, і бар'єрний біг ще. З малишами годинку, з старшими, з середніми півтори годинки, з старшими 2 години. Ми приймаємо всіх дітей, починаючи з 10 років, і потім ведемо їх до вищих досягнень. В моїй практиці є 4 бронзові призери чемпіонату України.
Наші гуртки розміщені на території всього міста. Відділення легкої атлетики займається в літній час на стадіоні, а в зимній час вони займаються у манежі ліцею номер 4. Футбол у нас знаходиться на базі ДКФП у Морському, а також на базі ліцею номер 11. Пауерліфтинг у нас знаходиться на базі тренажерного залу в приміщенні ДКФП. Греко-римська боротьба у нас знаходиться в підвальному приміщенні будинку культури. Основний набір в дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки відбувається з 1 по 15 вересня та додатковий протягом року за наявності вільних місць у групах. На футбол ми набираємо з 6 років, на тхеквондо з 7 років, на греко-римську боротьбу з 8 років, на легку атлетику з 11 років. З такого виду спорту, як пауерліфтинг, ми набираємо хлопців з 12 років, а дівчат з 13 років. У нашому закладі всі заняття відбуваються на безкоштовній основі. Для зарахування дітей до нашого закладу батьки дітей повинні написати заяву встановленого зразка та надати медичну довідку, в якій буде вказано відсутність протипоказань для заняття спортом.